У Франції проголошується республіка, заочно детронізовують Наполеона третього, мовляв, ти, хлопець, зганьбився, сиди там собі далі в полоні, а ми будемо тут чинити опір. Серед французів наростає хвиля патріотизму, вони готові захищати свою батьківщину, вони активно записуються в ряди війська, навіть зовсім юний Гі де Мопассан теж іде воювати, і вже досить таки старенький на той момент Гюстав Флобер, він теж іде воювати під цим патріотичним усім цим вайбом, вибачте за це слово. Париж тримається. Бісмарк починає нервувати. Він бачить, що чим довше триватиме облога Парижа, тим більше зростає загроза, що інші країни можуть виступити на боці Франції. Особливо його непокоїть позиція Іспанії, Австро-Угорщини, яка, мабуть, мріє про реванш, чотири роки тільки минуло від тієї поразки, Великої Британії, Російської імперії і навіть Сполучених Штатів Америки. Бісмарк нарікає, що чому не підвозять артилерію, де наша облогова артилерія, де мортири, гаубиці, чому ми не обстрілюємо Париж? Треба масові обстріли, треба гатити по місту, по столиці і примушувати їх до капітуляції. Ось про що говорить Бісмарк. Якщо вони не хочуть здатися, ми їх до цього примусимо. Але починається в світі величезна інформаційна хвиля. Як так можна? Як можна обстрілювати Париж? Це ж Le Capitale du Monde, це ж столиця світу, таке прекрасне місто. Ви що, варвари зовсім, ви якісь гуни. І ось на тлі всього того, що відбувається, добре атмосферу цього передає лист Бісмарка до своєї дружини Йоганни, написаний саме з-під Парижа у, наприкінці жовтня тисяча вісімсот сімдесятого року.
Тут усі скаржаться на перешкоди анонімного характеру. Один каже, що транспорт із артилерією затримують на залізниці, щоб не допустити його прибуття. Інший скаржиться на недостатню попередню підготовку. Третій каже, що поки надто мало боєприпасів. Четвертий, що не всі резерви надійшли. П'ятий, що всі вже на місці, але немає наказів стріляти. При цьому люди мерзнуть і хворіють, війна затягується, нейтральні держави втручаються в наші справи, тому що їм це набридло, а Франція озброюється сотнями тисяч рушниць з Англії та Америки.
І ось в такій складній ситуації була дуже холодна зима, багато парижан голодували, поїли тваринок в зоопарку, так, слоника навіть з'їли, на жаль, але трималися.